8 січня 2023 року глядачка мого каналу написала: в Мелітополі зараз Армагедон. Подивіться, що це там робиться. Я зробила розклад і що випало. Король кубків і король жезлів ділять між собою землю, ресурси, багатства. Я думаю, що в Мелітополі почались якісь розбірки між гауляйтерами. Можливо, там є і ті, які понаїхали, тобто представники ФСБ чи хто там від Росії, і наші зрадники-колаборанти Сальдо і вся його гоп-компанія. І між ними почалися розбірки. Крім того, можна дивитися, що це гауляйтери, це наша армія, яка під прикриттям працює в Мелітополі і дає жару всім цим окупантам. Дев'ятка жезлів – це карта, ось я вам поближче покажу, бачите, тут стоїть людина з перебинтованою головою. Жезли – це вогонь. Тобто були прильоти по королю кубків від ось цього короля жезлів, який разом з пажом мечів. Тобто це наші диверсійні підрозділи, які діють проти окупаційної влади, наші герої, які в самому лігві окупанта роблять бавовну. І ось все це робиться для того, щоб повернутися до України. Імператриця в мене часто показує Україну. Робота тільки ведеться, тому прямо завтра я не думаю, що Мелітополь буде звільнений, тому що випав повішений. Але робота планомірно ведеться, окупантів б'ють, обстрілюють, у них бавовна. І до України все ж таки Мелітополь повернеться. Обов'язково дивіться мій таро-розклад для Мелітополя. Я вірю, що цієї зими, весною максимум, Мелітополь буде українським. Ось тут за двійкою мечів іде туз кубків. Я так розумію, що там дуже багато емоцій, і люди вже ось далі четвірка, бачите, у нас жезлів, чекають, коли все ж таки вони повернуться під рідний український прапор. Ось далі паж кубків, чекають гарних новин. Але зараз ще карта блокування. Робота ведеться, по окупантам будуть обстріли, дев'ятка жезлів, і наші люди там працюють під прикриттям, дуже добре ось діють. Вони не сидять. Вони знають все, що робити, щоб ось цю землю перетягти на свою сторону. А ці окупанти були позаду. І ось цього повішеного їм також сюди докладемо. А ось наше буде. Смерть окупантам, земля українцям. До нових зустрічей!